Вас вітає Фаравахар. Новинка, Тебріз, оригінал. Дуже красивий килим із вовни та шовку. Це ручна робота майстра Парвізіана. Вовна і шовк. Дуже красивий килим. Зараз буду його обходити. Трошки він свій колір буде змінювати. Стільки погляньте, яка краса. І шовк виблискує. Ось з цього кута він вже трошки по-іншому виглядає. Стає більш світлим. Розмір двісті п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів. Погляньте, вузлик до вузлика, майстри працювали. І це у нас ручна робота Тебріз.